На парламентських виборах 2019 року було створено тимчасову комісію з підготовки та внесення змін, звузити коло питань, які вирішує голова, і розширити повноваження колегіальних органів партії, президії, політради та ради голів. На сьогодні тимчасова комісія активно проводить роботу, збирає пропозиції з регіонів і готує проєкт змін до статуту. У нас відбудеться черговий з'їзд, де, зокрема, за підсумками партійної дискусії і відповідальність за перемогу. Наступне наше завдання – зайняти не нижче третього місця на виборах до ОТГ. Чому нам важливі перемоги на місцевих виборах? Ми розуміємо, що якісні зміни в країні можливі лише за умови права. Першочергово це вибори до ОТГ. Далі президентські та парламентські вибори. І завершиться процес перезавантаження влади. Всі ці етапи виборів для нас надважливі. До 2020 року у нас є шанс принести до влади на всіх рівнях за долю своїх громад, за долю своєї країни. Попереду у нас місцеві вибори, участь понад 700 виборців. Наше завдання не тільки втриматись в трійці переможців, але й покращити свій результат. В тому числі невдовзі маємо скликати регіональні партійні конференції у 9 областях – Одеській, Львівській та Черкаській. Як завжди, всі наші парторганізації мають співпрацювати чітко та злагоджено. Я впевнений, ми це зробимо. І ключове наше завдання – активно вступити у виборчу кампанію 2019 року. Сьогодні всі вже чудово розуміють, що найбільший шанс на парламентських виборах у того, хто має розгалужену систему і широке представництво в органах місцевого самоврядування. Аграрна партія має системну роботу на місцях, понад 600 районних партійних осередків у всіх регіонах України і майже 5 тисяч депутатів у місцевих радах. Олігархи готові витрачати мільйони. А це, погодьтесь, яскраве свідчення того, і технологіями давали людям роботу і зарплату, які на своїх плечах втримали державу. Ми перша партія в Україні, яка зуміла стати не олігархічним проєктом, а справжньою демократичною політсилою. Ми партія, сила якої у єдності. А наш шлях – Верховна Рада і сильна парламентська фракція. Наш шлях – успішно керувати ті, кому вона справді потрібна. Слава Україні!
Дякую.
Розпорядженням голови партії номер 205 від 26 жовтня 2018 року скликано позачерговий 16-й з'їзд Аграрної партії України. Мандатна комісія зазначає, що згідно пункту 4 статті 29 Статуту партії 16-й позачерговий з'їзд Аграрної партії України проводиться в складі делегатів останнього 15-го чергового з'їзду Аграрної партії України від 19 жовтня 2018 року. Всі регіональні партійні організації, які висували делегатів на 15-й з'їзд Аграрної партії, були повідомлені про проведення 16-го позачергового з'їзду Аграрної партії України. На 15-й черговий з'їзд Аграрної партії України прибули та зареєструвалися 28 обраних делегатів від 14 регіональних партійних організацій, зокрема Вінницької обласної партійної організації Аграрної партії України, Волинської обласної партійної організації Аграрної партії України, Житомирської обласної партійної організації Аграрної партії України, Запорізької обласної організації Аграрної партії України, Київської обласної партійної організації Аграрної партії України, Київської регіональної міської партійної організації Аграрної партії України, Кіровоградської обласної партійної організації, Сумської обласної партійної організації, Тернопільської обласної партійної організації, Харківської обласної партійної організації, Хмельницької обласної партійної організації, Черкаської обласної партійної організації, Чернівецької обласної партійної організації і Чернігівської обласної партійної організації Аграрної партії України та 34 делегати за посадою. Для участі в роботі 16-го позачергового з'їзду Аграрної партії України прибули та зареєструвалися 76 делегатів, обраних регіональними конференціями, 18 делегатів, які були делегатами за посадою на 15-му черговому з'їзді Аграрної партії України, та 58 делегатів за посадою, які були обрані членами політичної ради партії на 15-му черговому з'їзді Аграрної партії України. Перевіривши відповідність вимогам статуту партії, процедуру висування і реєстрації делегатів, комісія рекомендує визначення повноваження делегатів 16-го позачергового з'їзду Аграрної партії України правомочними. Усім присутнім делегатам з'їзду бажаю успішної роботи.
Шановні делегати, пропоную протокол та доповідь мандатної комісії затвердити, повноваження делегатів з'їзду визнати, а 16-й позачерговий з'їзд Аграрної партії України вважати правомочним. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проект відповідного рішення вам роздано.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні делегати, за результатами розгляду першого питання порядку денного голосування не потрібно. Інформація до відома. Пропоную перейти до розгляду другого питання порядку денного. У зв'язку з призначенням перших місцевих виборів, відповідно до закону України про місцеві вибори та статуту партії, нам необхідно прийняти рішення про участь місцевих організацій Аграрної партії України у місцевих виборах, що відбудуться 23 грудня 2018 року. Доповідає по цьому питанню заступник голови партії, керівник центрального апарату Корбан Олег Борисович. Прошу вас, Олег Борисович.
Делегати з'їзду, гості запрошені. Ну, раз тема така, зразу привітаю вас з початком виборчого сезону в об'єднані територіальні громади. Сьогодні перший день, 3 листопада, коли починається виборчий процес щодо виборів до об'єднаних територіальних громад. 12 жовтня 22 місцеві партійні організації, 22 обласні адміністрації прийняли рішення щодо прийняття комісією рішення про призначення перших місцевих виборів у зв'язку з утворенням об'єднаних територіальних громад. ЦВК прийняла стосовно цього, розглянула і прийняла відповідне рішення. Та призначила на неділю 23 грудня 2018 року вибори у 125 об'єднаних територіальних громад, 15 міських, 22 селищних і 88 сільських ОТГ. До складу цих 125 ОТГ увійшли 534 місцеві ради, міських 15, селищних 27 і сільських 492. Зокрема, у Вінницькій області такі вибори відбудуться у трьох об'єднаних територіальних громадах, у Волинській – у 9, у Дніпропетровській – в одній, Донецькій – в одній, у Житомирській – в 7, Запорізькій області – у 8, Івано-Франківській – в 4, в Київській – в 4, Кіровоградській області – в 4, в Луганській області – у 8, Львівській – в 5, у Миколаївській області – в 12, Одеська область – в 3, Полтавська область – в 3, Рівненська область – в 3, Сумській області – в 4 громадах, у Тернопільській області – в 5 громадах, Херсонська область – в 2 громадах, у Хмельницькій області – в 3 громадах, Черкаська область – в 27 громадах, у Чернівецькій області – в 4 громадах і Чернігівській області – у 5. При цьому комісія виборча центральна оголосила початок виборчого процесу перших виборів депутатів сільських, селищних, міських рад ОТГ, відповідних сільських і селищних міських голів з 3 листопада 2018 року. Взяти участь понад 702 тисячі осіб.
До 29 квітня 2018 року в Україні було призначені перші місцеві вибори у 707 об'єднаних територіальних громад. Відтак, після проведення виборів 23 грудня 2018 року загальна чисельність усіх разом взятих призначених перших виборів в ОТГ становитиме 832 громади, що приєдналися до відповідних ОТГ. Комісія встановила їх відповідність вимогам Конституції Центральна виборча та законів України. При цьому комісія оголосила початок виборчого процесу теж на 3 листопада 2018 року. Загальну картину я вам, ну, скажімо, як статистику прочитав, да, і у нас у вас у всіх є на руках проєкт відповідного рішення про участь в місцевих організаціях аграрної партії. Основні три питання, які ми повинні прийняти саме нашим рішенням стосовно, що ми беремо участь у місцевих виборах. Це от перше питання, що місцевим організаціям взяти участь у місцевих виборах 23 грудня. Друге питання, треба, враховуючи те, що реєстрація, затвердження списку кандидатів в депутати до міських громад, об'єднаних територіальних громад, для того, щоб у нас не виникло питання в Центральній виборчій комісії. Другий пункт оголошується, що встановити, що з'їзд. І третє питання стосовно, що протоколи відповідних рішення конференції на місцевих виборах посвідчувати своїм підписом копії рішень конференції місцевих організацій партії про висування кандидатів та заступника голови партії Гайдая Сергія Анатолійовича. Оце зміст, в принципі, нашого рішення, яке ми з вами повинні прийняти. Пропоную, Юрій Миколайович, поставити на, мабуть, якщо запитання є? Пропоную, Юрій Миколайович, поставити на голосування друге питання.
Проект даного рішення роздано. Які будуть пропозиції? Є проекти рішень про скликання чергових конференцій деяких регіональних партійних організацій, а саме Дніпропетровської регіональної партійної організації Аграрної партії України, Донецької обласної партійної організації Аграрної партії України, Закарпатської обласної партійної організації Аграрної партії України, Івано-Франковської обласної партійної організації Аграрної партії України, Луганської регіональної партійної організації Аграрної партії України, Рівненської обласної партійної організації Аграрної партії України, Одеської обласної партійної організації Аграрної партії України, Львівської регіональної партійної організації.
Питання, ви знаєте, що нам необхідно на протязі Ми хотіли, в принципі, вкластись в термін до наступного з'їзду, який ми повинні який планується провести позачерговий з'їзд 20 листопада цього року стосовно затвердження, попередньо ми делегували це повноваження якраз з'їзду голосуванням своїм стосовно затвердження списків кандидатів до міських об'єднаних територіальних громад. Враховуючи те, що практично 22 області приймають участь у виборах, нам треба до 20 листопада максимально провести конференції в максимальній кількості відповідних областях. У нас є на минулій політраді ми прийняли рішення стосовно відповідальних осіб за відповідні області. Сьогодні формуються і представляються можливі команди і кандидати на відповідні області, і затверджується саме цей час, що ми повинні провести відповідні конференції до, ну, бажано максимально, у нас там дати запропоновані, до 20 листопада. Ще є запитання?
Дякую всім. Ставлю на голосування. Хто за? Зі змінами. Міщука Аліна Володимировича. Хто за? Дякую.
Щойно було повідомлено, дане подання буде стосуватися двох питань порядку денного, оскільки вони взаємопов'язані між собою. На виконання своїх повноважень та завдань, визначених статутом партії, здійснюючи контроль за дотриманням центральними провідними органами партії вимог статуту партії, а також рішень з'їзду партії, відповідно до підпунктів 3, 5, 7, 8 пункту 5 статті 33 статуту партії, Центральна контрольно-ревізійна комісія партії як постійно діючий вищий центральний контрольно-ревізійний орган партії проаналізувала ситуацію з прийняттям рішень політичною радою партії та президією політичної ради партії у період з 12 вересня по даний час. Центральна контрольно-ревізійна партія з цього приводу провела засідання та заслухала голову Центральної контрольно-ревізійної партії Дерев'янка Артура Валентиновича, Кулика, члена Центральної контрольно-ревізійної комісії Кулика Олександра Анатолійовича, члена Центральної контрольно-ревізійної комісії Погорілу Катерину Володимирівну, члена Центральної контрольно-ревізійної комісії Назара Віктора Івановича і члена Центральної контрольно-ревізійної Кононовського Миколу Вікторовича.
За наслідками обговорення даних питань було встановлено наступне. На позачерговому з'їзді Аграрної партії України, який відбувся 12 вересня 2018 року, було ухвалені рішення про виключення Скоцика Віталія Євстафійовича з членів партії, про дострокове припинення його повноважень як голови партії, про дострокове припинення повноважень заступників голови партії та членів політичної ради партії. Окрім цього, на даному позачерговому з'їзді Аграрної партії, який відбувся 12 вересня 2018 року, було обрано нового голову партії, яким став Крутько Юрій Миколайович. Зважаючи на обрання нового голови партії, відповідно до підпункту 2 статті 30, підпункту 6 статті 32, пункту 1 статті 33 Статуту партії, вказаним з'їздом були переобрані заступники голови партії, обраний новий склад політичної ради та Центральної контрольно-ревізійної комісії партії. Таким чином, станом на 12 вересня був обраний новий голова партії, нові заступники голови партії, сформований новий повноважний склад політичної ради партії, а також оновлений склад Центральної контрольно-ревізійної комісії партії. Незважаючи на це, в порушення норм статуту та рішень з'їзду партії 13 вересня 2018 року відбулося засідання політичної ради партії у складі членів, повноваження яких були припинені на позачерговому з'їзді Аграрної партії 12 вересня 2018 року. Окрім цього, в цей же день відбулося засідання президії політичної ради партії у складі також членів, чиї повноваження були припинені 12 вересня на підставі відповідних рішень з'їзду, позачергового з'їзду, який відбувся 12 вересня. Зазначені засідання політичної ради та президії політичної ради партії відбулися під головуванням Скоцика Віталія Євстафійовича, який станом на 13 вересня вже не був членом партії і не здійснював, ну, і не перебував на посаді голови Аграрної партії України. Аналогічні засідання президії політичної ради партії за участі неповноважних членів без дотримання належного кворуму повноважних членів президії політичної ради партії та під головуванням нечинного та зміщеного голови партії відбувалися також і в інші дні, зокрема 5 жовтня 2018 року, 9 жовтня 2018 року, яке відбулося 13 вересня 2018 року, а також засідання президії політичної ради, які відбулися 5 жовтня і 9 жовтня 2018 року, є неправомочними, а прийняті на них рішення незаконними, нелегітимними та такими, що грубо порушують норми законодавства України, положення статуту партії, рішення з'їзду партії, внаслідок чого не мають жодної юридичної сили. На підставі вище викладеного, уважно вивчивши всі наявні у справі матеріали, вислухавши учасників засідання, Центральна контрольно-ревізійна комісія партії вирішила визнати засідання політичної ради партії, яке відбулося 13 вересня 2018 року, неправомочним та таким, що проведене з грубим порушенням норм діючого законодавства, положень статуту партії та рішень з'їзду партії.
Визнати неправомочними та такими, що проведені з грубим порушенням норм закону та норм діючого законодавства, положень статуту партії та рішень з'їзду партії, всі без виключення засідання політичної ради партії, які проведені після 12 вересня 2018 року у попередньому складі політичної ради партії, повноваження якого були припинені 12.09.2018 року. Окрім цього, Центральна контрольна ревізійна комісія ухвалила рішення визнати рішення політичної ради партії, які були ухвалені на даних засіданнях політичної ради партії, зокрема, яке відбулося 13 вересня 2018 року, незаконними, нелегітимними та такими, що грубо порушують норми діючого законодавства України, положення статуту партії, рішення з'їзду партії, внаслідок чого такими, що не мають жодної юридичної сили. Окрім цього, Центральна контрольна ревізійна комісія вирішила визнати незаконними, нелегітимними та такими, що не мають жодної юридичної сили та грубо порушують норми діючого законодавства, положення статуту партії, рішення з'їзду партії, всі без виключення рішення політичної ради партії, ухвалені на засіданнях політичної ради партії, які відбулися після 12 вересня 2018 року у попередньому складі політичної ради партії, повноваження якого були припинені 12.09.2018 року. Окрім цього, Центральна контрольна ревізійна комісія вирішила визнати засідання президії політичної ради, які відбулися 13 вересня 2018 року, 5 жовтня 2018 року, 9 жовтня 2018 року неправомочними та такими, що проведені з грубим порушенням норм діючого законодавства України, положень статуту партії та рішень з'їзду партії. Окрім цього, визнані неправомочними та такими, що проведені з грубим порушенням норм діючого законодавства, положень статуту та рішень з'їзду партії, всі без виключення засідання президії політичної ради партії, які проведені після 12 вересня 2018 року у попередньому складі президії політичної ради партії, повноваження якого були припинені 12 вересня 2018 року. Окрім цього, ухвалено рішення про визнання рішень президії політичної ради, які ухвалені на даних неправомочних засіданнях президії політичної ради, які, зокрема, відбулися 13 вересня 2018 року, 5 жовтня 2018 року, 9 жовтня 2018 року, нелегітимними та такими, що грубо порушують норми законодавства України, положення статуту партії, рішення з'їзду партії, внаслідок чого вони не мають жодної юридичної сили. Окрім цього, визнані незаконними, нелегітимними та такими, що не мають жодної юридичної сили та грубо порушують норми законодавства, положення статуту та рішення з'їзду партії, всі без виключення інші рішення президії політичної ради, які були ухвалені на засіданнях політичної ради, які відбулися після 12 вересня 2018 року у попередньому складі президії політичної ради, повноваження якого були припинені 12 вересня 2018 року.
Окрім цього, у відповідності до підпунктів 8, 16 пункту 5 статті 33 Статуту партії було внесено подання даному з'їзду аграрної партії про призупинення рішень політичної ради партії, які були ухвалені на засіданні політичної ради партії, яке відбулося 13 вересня 2018 року, а також про призупинення всіх інших рішень політичної ради партії, які ухвалені на засіданні політичної ради партії, що відбулися після 12 вересня 2018 року у попередньому складі політичної ради партії, повноваження якого були припинені 12.09.2018 року. А також всіх без виключення рішень президії політичної ради партії, які були ухвалені на засіданнях президії політичної ради партії 12.09.2018 року. Окрім цього, у відповідності до пунктів 8, 16
Дякую. Чи є запитання до доповідача?
належить внесення подання про призупинення рішень центральних керівних органів партії. Окрім даного подання, було рекомендовано з'їзду скасувати дані рішення.
Микола Олексійович, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, про яку кількість рішень, конкретних рішень йде мова? Всі рішення – це скільки? Скільки їх, яка кількість?
Щодо рішень політичної ради партії, наприклад, нам на сьогоднішній день відомо про одне-два рішення політичної ради партії, але, можливо, існують ті рішення політичної ради партії, про які ми не знаємо, через те до вересня 2018 року вже нечинним, неповноважним складом політичної ради партії та президії політичної ради партії. Центральної контрольно-ревізійної комісії щодо президії, наприклад, зазначено, що засідання президії були це стосується рішень, які були ухвалені на засіданнях президії політичної ради партії.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Житомирская областная организация. А параллельные мероприятия, которые проходили 21 числа под руководством Виталия Скорца, как-то рассматривались на комиссии? Я имею в виду, что они озвучили как съезд, который проходил 21 числа.
З приводу попередніх заходів, які відбувалися і найменувалися в кавичках з'їзд партії, під головуванням вже нечинного та зміщеного розглядалося на засіданні Центральної контрольно-ревізійної комісії, але обов'язково в невдовзі буде предметом розгляду на засіданні Центральної контрольно-ревізійної комісії партії.
Да, будь ласка, Можеш. Дякую. Є ще питання у когось? Прошу підтримати. Хто за перше рішення? Прошу.
Ні, так проекти рішення на руках.
Проекти рішення у вас на руках.
Можна окремо голосувати.
Позачергового з'їзду Аграрної партії України про розгляд подання Центральної контрольно-ревізійної комісії партії щодо призупинення рішень політичної ради партії. Да. Хто за, прошу голосувати. Рішення 16-го позачергового з'їзду Аграрної партії України про розпорядження Центральної контрольно-ревізійної комісії партії щодо скасування рішень Президії політичної ради партії. Прошу, хто за, прошу підтримати. Дякую. Дякую всім за роботу. Бажаю всім успіхів. 16-й позачерговий з'їзд Аграрної партії України оголошую закритим.
Куліш буде обов'язково.
Ну, це ж козацька столиця.